Привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і ви на каналі Нотатки екскурсовода. І сьогодні в нас понеділок, і, як знаєте, ми завжди даємо собі обіцянку, от що з понеділка почнемо нове життя, будемо щось активно робити і починаємо якісь нові такі справи робити. І от я сьогодні вирішила, що насправді з понеділка я почну вам трішечки розповідати про Великдень, а саме про його традиції. І, до речі, я не буду розповідати про українські традиції, або якщо і буду, ну, це так, це такі плани, як завжди, не буду про плани казати, але знаєте що, мій же канал «Нотатки екскурсовода», і я розповідаю і про подорожі, про свої подорожі, про подорожі туристів, про те, що можна побачити саме в Закарпатті. І сьогодні я таке вже зробила велике відео, і поки я його буду монтувати, ви подивитесь таке маленьке відео. Знаєте саме про що? Що люди мандрували завжди. І були мандрівники, були паломники, і вони мандрували не так комфортно, як ми це робимо зараз. Але знаєте, про них теж піклувалися, тому що вже там з 15 століття в Німеччині така народилася традиція саме робити солодощі у формі кроликів або таких зайчат великоденних. От саме я такого зайчика тримаю, він несе нам пасхальне яєчко. І їх робили, ну, у вигляді здоби, скажімо так. І якщо людина подорожувала, ну, наприклад, ви подорожуєте під час великоденних свят, і це така довга-довга подорож вас, бо ви паломник, там, я не знаю, куди ви запропонували поїхати в середні віка. І, ну, вам теж треба якось відсвяткувати це свято, да, найдобріше, до речі, свято людське. То що робили? То всередину того зайця, ну, не зайця, а той у формі зайця солодощі, клали яйце, навіть в шкурлупі. І от вам <laughs> було і яєчко великоденне, і великоденна солодощ. І коли у подорожі настав час святкувати, то паломники або мандрівники, помолившись Богу, вже могли поснідати саме формою, такою здобою у формі зайця і всередині знайти яєчко пасхальне. А більш детально я вже розповім на своєму такому повному відео, і ви згодом це побачите. Пока-пока, до зустрічі!